Це наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля, блакитні озера, зелені ліси. Ніде ти не знайдеш такої краси. Будь ти її другом, люби, бережи, приклад у цьому усім покажи. Зупинись, не можна, стій, це довкілля, зрозумій. Знищиш все, життя не буде, пропадуть тварини, люди. Запам'ятаємо важливі речі. Після відпочинку на природі завжди забирай усе сміття. Ніколи не залишай вогнище непогашеним. Посади дерево. Підгодовуй птахів взимку. Тихо поводься у лісі. Бережи воду та світло. Якщо будеш планеті другом, зможеш отримати її щедрі подарунки. Небо, небо, чуєш, що ти подаруєш? Дощ, сніжинки, сонце, що зазирає у віконце. Море, море, чуєш, що ти подаруєш? Свіжу прохолоду та гарну погоду. Земле, земле, чуєш, що ти подаруєш? Ось тобі земля в цвіту, небо вшир і в висоту. Ти повір, в природі все, здоров'я і радість нам несе.